Доброго дня, любі діти! Я знаю, що до вас уже приходив святий Миколай та приносив подарунки, а ви йому розповідали віршики та співали пісні. Наступне свято, яке нас очікує, це Різдво. На Різдво у давнину і зараз співають колядки. Це обрядові народні пісні, які пов'язані із зимовими святами. Що ж означає колядувати? Колядувати – це значить ходити від хати до хати і співати особливі обрядові пісні. А господарі за це дарують дітям смачні ласощі, пряники, цукерки та горіхи. На перший день різдвяних свят колядують і хлопці, і дівчата. Вони ходять із дзвоником та зіркою, а по всій Україні першими ідуть колядувати діти. Діти, послухайте, як гарно звучить коляда.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший Праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той третій праздник святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
До Різдва у нас ще є час, і тому я пропоную вам кілька колядок для розучування, щоб на свято ви змогли порадувати своїх рідних та близьких гарною колядою.